Тролейбуси за 44 та 34 маршрутом вже давно відслужили свій термін експлуатації, але досі на ходу і в роботі, хоч і у жахливому стані. На усіх, хто користується громадським транспортом, замість комфортних умов тут чекають старі потерті сидіння. Та головне, коли їдеш у такому тролейбусі, ніколи не знаєш, чи довезе він тебе до пункту призначення. На тролейбусі 44-му часто їздите?
Часто, да.
Можете сказати, в якому стані тролейбуси?
Ну, дуже, дуже, дуже погано, в ужасному стані. Ну, вони думають, що ті, які пенсіонери їздять, вони безплатно їздять, так вони от такі. Вони в якому-небудь, да, вони це, як ти казав, заслужили і в таких їздять.
То можна і зекономити, так? Скажіть, будь ласка, як ви їздите на 44-му маршруті?
Каждый день. Каждый день.
Кожен день на тролейбусі. В якому стані 44-й тролейбус?
Ужасный. Ужасный, поломанный, страшный.
Ну, если это советские еще, советские троллейбусы, и хоть бы их хоть кто-то ремонтировал, что-то им делал. А то что, видишь, ничего же не делается. Добиваются уже до ручки. Что делается?
Так этот еще ничего, а есть как после как пожару, все ободрано и.
Это еще да.
А є нові маршрути, нові тролейбуси, де на маршруті?
Новые троллейбусы? Нет, нет.
Нет.
Не, есть, но их очень мало.
Здесь нету, поэтому нету.
Но он редко появляется.
А ви не знаєте, на інших маршрутах такі ж самі тролейбуси, чи це проблема лише
Очень.
И 34-го.
44-го? І 34-го, так?
34, потому что в основном ездят пенсионеры. Пусть сидят дома, нечего им кататься. Но график есть.
А як часто їздить тролейбус?
Очень редко.
Раз в час.
В среднем раз в час.
Раз в час. Потому и людей не так уж много. Если бы они ходили чаще, люди бы ориентировались. А так люди не хотят стоять ждать с моря погоды.